Створення енергетичних резервів на випадок будь-яких надзвичайних ситуацій. Івано-Франківська військова адміністрація передала генератори для всіх громад Косівщини. Однією з таких є Рожнівська.
Сьогодні отримуємо два генератори на пункти незламності, які в нас знаходяться три. Три штуки є, три дають два генератори, це дуже добре. Надіємося, що їх може буде не потрібно вже на слідуючу зиму, але якщо потреби буде, то є готові, будуть стояти, будемо чекати зими.
Отримали генератори ще й дві верховинські громади – Білоберізька та Зеленська. Остання отримала для своїх пунктів незламності два енергопристрої.
Отримуємо два генератори, які будуть безпосередньо забезпечувати безперервне живлення у пунктах незламності Зеленської громади. Це в селі Зелений і в селі Бистрець. У нас були, генератори були, але не в повному обсязі, не забезпечували всі пункти незламності. І ми чергували, де було необхідно, була більша необхідність, і закривали дане, дане питання.
Загалом, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, сім громад отримали майже три десятка генераторів.
Ми тішимося, що добре пройшла зима, що ми з світлом, з електроенергією, але область і кожна громада повинна мати хороші резерви, бути забезпечена всім, тому що літо швидко пройде і нам треба бути готовим до наступної зими. Тому ми далі працюємо в тому напрямку, щоб наші територіальні громади мали все необхідне для того, щоб в разі потреби чи будь-якої надзвичайної ситуації приймати людей, створювати для людей нові місця і щоб пункти незламності могли безперебійно в разі потреби працювати.
До слова, ці генератори Прикарпаття отримало від міжнародних донорів за сприяння Міністерства розвитку громад та територій. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».